Так, ми з вами починаємо вивчати нашу дисципліну інформаційні системи технології в готельному і ресторанному бізнесі. І як буде побудована наша з вами робота. На OneDrive я вам скидав на нього посилання, але я зараз ще раз продублюю. От, є папочка з завданнями і лекціями, плюс іще додана папка з шифром вашої групи, куди ви можете завантажувати виконані роботи. От. Порядок дій який? Ми з вами на парах будемо розглядати ті чи інші аспекти інформаційних технологій, інформаційних систем. Зокрема, це будуть або роботи на кшталт такої, як сьогодні, коли ви будете опрацьовувати матеріал за допомогою певних інструментів, або ж ми будемо працювати у програмах, які використовують готелі і ресторани. От, тож це буде певне поєднання. А після моїх роз'яснень ви самостійно виконуєте самостійно лабораторні, і потім їх в ось цю папочку 4-12, тут створюєте підпапку зі своїм прізвищем і завантажуєте файлики з результатами виконаних робіт. Також там буде ще електронний журнал, я доєднаю і скину вам на нього окремо посилання, і ви зможете бачити всі свої результати під час виконання тих чи інших робіт. Тепер безпосередньо до того, що ми з вами будемо сьогодні робити. От. Сьогодні буде перша лабораторна, вона присвячена одночасно двом аспектам. Перший аспект, зараз чомусь вона не хоче відкриватися, тим не менше зараз. Вона присвячена з одного боку, щоб ви пропрацювали питання які присвячені саме вступу в нашу дисципліну, і з іншого боку, щоб ви познайомились і навчились працювати з інструментами, які широко використовуються в бізнесі. Зокрема, одним з аспектів роботи з інформацією є аспект її збору. Да? Тобто нам треба регулярно збирати так чи інакше інформацію. Зараз одним з найпоширеніших варіантів є використання опитувань і різноманітних форм бланків автоматизованих через інтернет або розсилаються, або заповнюються персоналом готелів або ресторанів відповідно до заданої тематики. От, на практиці в багатьох, от саме онлайн-форм, на жаль, в специфічному програмному забезпеченні, розробленому саме для готелів і ресторанів, там нормальних інструментів для проведення опитувань на даний момент я ще не зустрічав. І на практиці в основному всі використовують якраз інші платформи для того, щоб проводити опитування. Тому ми сьогодні з вами маємо пропрацювати саме цей аспект. В чому буде полягати ваша самостійна робота? Ви маєте скласти за допомогою двох різних платформ дві анкетки по 10 питань за темами, які зараз на екрані. Перша тема – яка роль інформаційних систем технологій в досягненні ефективності роботи підвищення конкурентоспроможності підприємств готельного ресторанного бізнесу. І друга тема – які актуальні проблеми пошуку і застосування інформаційних систем в Україні в бізнесі готельно-ресторанному. От. В чому ідея? Ви складаєте анкети саме, щоб дізнатись інформацію по цим питанням. Не тест на перевірку знань, а саме опитування, як ви це колись робили на маркетингу. Цей аспект зрозумілий?
Можна приклад хоча б одного питання?
Ну, наприклад, на вашу думку, чи може працювати там готель без використання інформаційних систем, чи не може, які ви системи знаєте, от, і там далі вільне місце для того, щоб людина перелічила і так далі. От, тобто, таке, як зазвичай проводиться маркетингове опитування. От уявіть собі, що вам треба саме дізнатись, наскільки ефективною є робота цих систем. Тобто вам треба скласти питання на кшталт того, чи використовуєте ви чи використовують там готелі, які ви знаєте, інформаційні системи, і в такому дусі. От. Тепер до технічного аспекту. Як я вже казав, ви робите дві анкети, а не одну, і робите їх в двох різних платформах. З першою платформою ви всі знайомі або як ті, хто заповнював, або на маркетингу і на інформатиці ви самі робили вже такі анкетки. Це на базі Google Form. Як це робиться? Тобто заходите на свій аккаунт в Google, заходите в застосунки на 9 крапочок і вибираєте форму. Після цього ви на плюсик натискаєте, у вас відкривається чиста форма, в яку ви додаєте питання. Тобто натиснули плюсик, ось створилось питання і, відповідно, вибираєте варіант питання, як він буде виглядати. Ваше завдання, окрім того, що ви складаєте анкету, ознайомитись з тим, які формати питань можуть бути. Да, тобто оці 10 питань бажано, щоб ви робили їх не так, як от зазвичай, наприклад, тести, там питання і варіанти відповіді. А одне питання з короткими відповідями, інше там з варіантами відповіді, інше передбачає там проставлення прапорців, тобто вибрати декілька варіантів і так далі. От, тобто ви відпрацьовуєте те, як саме ці модулі будуть працювати, якщо ви їх додаєте в ту чи іншу форму. Це перша платформа. Чому Google Form? Тому що вона найбільш поширена, вона безкоштовна, у неї немає обмежень по кількості респондентів.
Але в той же час у неї є цілий ряд мінусів. Зокрема, у неї обмежена кількість варіантів видів питань, у неї немає складних алгоритмів для обробки, які можна обирати і самому виставляти. І доволі обмежені аспекти щодо її персоніфікації і окреслення там брендингу немає і так далі. От, це її мінус. Хоча все переважає за рахунок того, що вона повністю безкоштовна і нема обмежень на кількість відповідей по тій чи іншій анкеті. От, з іншого боку, існує доволі багато різних платформ, які на платній основі дають набагато більше можливостей. Але у них або ти платиш за розробку анкети, або ти платиш за перегляди цієї анкети. Є два підходи. От, і для того, щоб ви познайомились з функціоналом таких платформ, ви створюєте другу анкету на базі однієї з платформ, яка обмежує саме по кількості переглядів, тобто таким чином ви маєте можливість <clears throat> попрацювати з цією платформою і побачити, як це виглядає. Платформа називається JotForm. Посилання в файлі завдання є. От на цю платформу туди можна зайти також через ваш Google аккаунт. І після цього у вас відкриється можливість створювати форми. Який важливий момент? На цій платформі є дуже широкий спектр вже готових шаблонів, які можна підібрати під конкретний вид анкети, яку ви плануєте. Да? Зокрема, тут є, наприклад, форми бронювання для готелів. Мається на увазі в основному, звісно, маленькі готелі, але тим не менше. От, тобто можна скористатися. Є різноманітні форми згоди, онлайн-запису, анкет і так далі. Тобто тут можна переглянути, підібрати те, що вам більше буде до вподоби. Вся суть в чому? Коли ви вибрали або шаблон, або натиснули «Почати з чистого аркушу», у вас відкривається ось таке поле. Якщо шаблон, то тут доволі багато полів буде вже заповнено. І з лівого боку Є можливість ось додавати. Як бачите, тут є вже заготовлено багато різноманітних шаблонів за певними категоріями інформації. Тобто, наприклад, там поле для вставки імені, імейлу, адреси, телефону і так далі. От, а далі трошки нижче йдуть так звані базові елементи. Це якраз види питань стандартизовані, але їх тут також більше, ніж в Google формах. Ну і те, чого немає в Google формі, це інтеграція з платіжними. Да, тобто, як бачите, такі платформи платні, вони надають доволі великий спектр інтеграції з платіжними системами. Вони надають можливість прив'язувати там ваші рахунки, проводити автоматичні оплати, приймати оплати від людей, які заповнюють форму і так далі. Плюс іще є доволі цікаві віджети, тобто ті, які дозволяють деталізувати певні аспекти. Зокрема, там є варіанти табличок, є вбудований PDF-файл і так далі. Тобто тут дуже різноманітний спектр всього того, що може бути використане. Саме тому я цю платформу вам запропонував, щоб ви поклацали, подивились, які існують уже можливі варіації інтеграції з формами опитувань не просто в стандартні поля, а доволі багато всього різноманітного. Але, як я вже казав, мінус платних платформ – це за такі зручності треба оплачувати, і ця платформа, наприклад, вона вимагає оплати саме за кількість новостворених форм, в безкоштовному варіанті їх лише 5, і по кількості людей, які можуть пройти одну анкету, це 100 людей на 100 заповнень на місяць, що доволі мало для бізнесу. Але з іншого боку, якщо у вас є певні необхідності, то це один з варіантів. Принаймні, попитом воно доволі сильно користується. Оце такі аспекти. Тобто ви робите одну анкетку в Google Form, іншу робите в JotForms. А далі що ви робите? Ви посилання на анкетки скидаєте в наш чат, ваші колеги проходять, а ви проходите анкети ваших колег, і звітуєтесь ви яким чином? Ви в вордовський файл або там в презентацію додаєте посилання на самі анкети і туди вставляєте скріншоти результатів опитування.
Оце буде ваша робота. Так. Чи все зрозуміло по тому, що треба зробити?
Ми маємо дати і підкріпити цей скрін.
Не чую, Євгенія, переривається зв'язок.
Я питала, чи ми самі маємо пройти це анкетування, чи хтось має пройти, і ми.
Ні, ваша група, ви в межах вашої групи працюємо. Тобто ви кидаєте в чат в Telegram і проходите анкети своїх колег. Таким чином ви один у одного проходите анкету. А для чого? Для того, щоб, по-перше, ви спробували, як це працює з точки зору користувача, а далі подивились, які дані будуть формуватись, завдячуючи вашим анкетам, да, тобто побачите звіти. І ще один аспект – це таким чином ви відпрацюєте і зможемо наступного разу обговорити результати наступної зустрічі. Ми з вами будемо обговорювати результати і говорити про те, яку інформацію, на вашу думку, доцільно збирати за допомогою таких анкет, яку інформацію, на вашу думку, можливо, треба не за допомогою анкет, а якимось іншими шляхами збирати. От, тобто, у нас буде формат такий, що результати пропрацьованих лабораторних ми з вами на початку наступної зустрічі будемо завжди обговорювати. Так, ще питання?
Добре, якщо це все, то хотіла ще раз запитати, як мають звучати питання, бо мене вибило якраз після того, як я у вас питала.
Питання в такому контексті, як соціальне опитування. Там, які, на вашу думку, є проблеми в впровадженні інформаційних систем в готелях? Там далі може бути перелік або відкрита форма для того, щоб людина вписала там. На вашу думку, чи є ефективною робота готелю, якщо у нього встановлена інформаційна система, які інформаційні системи ви знаєте і так далі. От в такому контексті.
Зрозуміла, добре, дякую.
Добре. Значить, дивіться, це завдання на наступну нашу з вами зустріч. Тобто за 2 тижні ми зустрічаємось, і до того моменту всі анкети мають бути, і ви вже їхні результати завантажите в папочку на OneDrive. І є ще одне завдання, яке я попрошу вас зробити за наступні 4 тижні. В чому його сутність? На платформі Prometheus є курс, який називається «Медіаграмотність. Практичні навички». Він стосується якраз роботи з інформацією, закономірності розвитку інформації, що таке інформаційні потоки, що таке дезінформація і так далі. Це ті знання, які, в принципі, є базовими для нашої дисципліни, і хотілося б, щоб ви їх опрацювали. Курс не складний, розрахований якраз на 4 тижні без всілякого поспіху, щоб людина його пройшла. Це безкоштовний курс. От, і, окрім всього іншого, він доволі корисним є для користувачів інтернету, включно з враховуючи те, в якій ситуації воєнній ми знаходимося. От, гібридна війна, вона йде, в тому числі в інформаційному полі. Ви про це неодноразово, напевне, чули. Це буде досить корисно і з точки зору особистісного, і з точки зору нашого з вами предмету, який ми вивчаємо. От, тож, оцей курс я прошу вас пройти до нашої зустрічі через 4 тижні. Тобто у вас є наступна пара, а потім ще аж до позанаступної пари ми з вами тоді будемо обговорювати і результати вашого проходження цього курсу, і далі будемо звертатись неодноразово до інформації, яку ви по цьому курсу отримаєте. Ось тепер в плані завдань для вашої роботи все. Чи є до мене питання по тому, що робити?
І я так зрозумів, це інформація по курсу, це додаткова інформація до лекцій, правильно?
Так, це додаткова інформація до лекцій, це набір відеоматеріалів, доволі цікавий, який є базовим взагалі для тих, хто планує займатися питанням інформаційних систем, от, і взагалі працювати з інформацією. Один з найбільших аспектів, з якими завжди стикаються, це питання достовірності тієї чи іншої інформації, з якою нам доводиться працювати. Питання достовірності інформації можна вирішувати по-різному. От, і, в принципі, на деякі аспекти цього питання якраз цей курс дає відповідь. Не на всі, він більш такий узагальнений і більше спрямований на взагалі розуміння процесів, які відбуваються в тому ж інтернет-середовищі. От, але як база він дуже непоганий. І у нас саме тому він до нашої робочої програми дисципліни був включений якраз на самоопрацювання, як додаткові матеріали, якими можна скористатись для розширення знань по дисципліні. От, які ще аспекти по нашій з вами роботі? Тобто електронний журнал, як я вже сказав, буде дубль всіх балів, які в МІА будуть проставлятись, буде в Excel викладений в оцій папці, там, де ваша папочка з шифром вашої групи, там всередині буде екселівський файлик з переліком всіх ваших балів. Я підготую так, щоб ви бачили, за яку роботу скільки балів можна максимум отримати. Ну і вже, відповідно, після цього будете бачити всі свої результати. Так, ще питання задаємо.
Ну, мабуть, питання вже будуть виникати в процесі роботи, поки
Добре, якщо будуть якісь додаткові питання, можете писати в нашому чаті, буду відповідати і більш детально будемо під час зустрічей тоді деталізувати.
зрозуміло.
Да, і ще. Окрім того, що всі лекційні матеріали будуть викладатись на Ютубі в списку, який я вам посилання вже скидував, точно таким же чином я буду записувати наші зустрічі по практичним. Для чого? Для того, щоб якщо ви щось забули або хтось не зміг доєднатись внаслідок відсутності електрики або інших форс-мажорів, яких, на жаль, доволі багато зараз, то щоб ви могли зайти на YouTube, коли у вас буде можливість, переглянути відповідну пару і пропрацьовувати матеріал, не дивлячись на те, якщо ви там були з якихось об'єктивних причин відсутні. Тож, якщо раптом у когось не буде можливості доєднатись до пари, враховуйте те, що завжди всі матеріали будуть дублюватись, і таким чином ви зможете, пам'ятайте, що ви наші пари завжди можете переглянути і скористатись цим для того, щоб все вчасно робити.
Супер, дякуємо.
Добре, тоді, якщо до мене питань немає, я чекаю на посилання в чаті на готові анкетки. Буду намагатись оперативно їх також переглядати. І пам'ятайте, що в цьому завданні до вас всіх велике прохання проходити анкети один одного, для того, щоб ви бачили, як будуть виглядати результати по тим типам питань, які ви зробили. Це є важливим для того, щоб потім цю інформацію ефективно опрацьовувати.